Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Командующий Таманской дивизией полковник Завадский, награжденный в РФ орденом мужества, покинул Харьковскую область, испугавшись контрнаступления ВСУ. Залишимо мовою оригіналу, нехай хоч тут росіяни почують правду. Пока в Кремле молчат о ситуации в Харьковской области, герои РФ, испугавшись наступления украинских военных, бегут с поля боя, бросая своих подчиненных. Так называемый военкор Романов пишет, что сейчас в полукольце в Изюме оказались оккупанты из Таманской дивизии. Всем понятно, что скоро им придется схлестнуться с мотивированными ВСУ. А потому для пропагандистов не секрет, чем закончится эта битва. Знает о будущем и командующий Таманской дивизией Завадский ВВ. Глыба, а не мужик. 7.09.2022 он принял непростое для себя решение и, прямо скажем, волевое – эвакуироваться из Изюма вместе с ранеными, пишет пропагандист, назвав беглеца героем спецоперації. Що ж, наше командування не деталізувало, які саме селища та міста вже звільнено, але з відкритих джерел відомо, ЗСУ зайшли також до Іванівки, Верхового Яру, Борщівки та Шевченкового. На професійні та ефективні дії ЗСУ у Харківській області звернули увагу і західні аналітики. В Американському інституті вивчення війни ICW зазначили, що українське командування майстерно скористалося ефектом оперативної раптовості на тлі того, що росіяни були змушені перекидати свої війська на Південний фронт. Як наполягають аналітики ICW, ЗСУ провели ситуативний, але дуже ефективний контрнаступ на північний захід від Ізюму. Вони не виключають, що Куп'янськ можуть звільнити вже в найближчі кілька діб. Дії української армії в районі Ізюму та Балаклії описуються як локальні, але дуже ефективні. Також в ICW звернули увагу на настрої серед російських військових блогерів щодо обстановки на Харківщині, назвавши їх панічними та гнітючими. Командування ЗСУ здійснило грамотний контрнаступ під Ізюмом та Куп'янськом, каже Апостроф, саме в момент розгортання росіянами так званого третього армійського корпусу, яким вони планували посилитися на основних напрямках. ЗСУ дезорганізували цей план. В умовах, коли ЗСУ ведуть активні дії на півдні та в Харківській області, ворогові дуже важко вирішувати питання з підкріпленням, оскільки невідомо, де саме українська армія вдарить наступного разу. Пояснив в інтерв'ю Апостроф ТВ військовий експерт Defense Express Валерій Рябих. За його словами, успішні дії ЗСУ ще більше демотивують російських військових на тлі суттєвих втрат, які зазнають окупанти. Як наслідок, будь-які спроби російського командування сформувати хоч якісь резерви та кинути їх на прорив, швидше за все будуть неефективними. Росіянам не допомогла тактика завалювання ЗСУ трупами та масованим обстрілом старими радянськими снарядами. Нічого крім величезних втрат у людях та техніці, командування окупантів це не приносить. Як повідомили в українському генштабі, окремі підрозділи окупаційних військ зазнають значних втрат на тлі контрнаступу ЗСУ у Харківській області. За даними розвідки, окремі ворожі підрозділи зазнали значних втрат. Окупанти намагаються евакуйовувати поранений особовий склад та пошкоджену військову техніку до районів населених пунктів Ольховатка та Бородоярського. Йдеться у повідомленні прес-служби Генштабу.
Свого роду рекорд у росіян відзначили 7 вересня, коли вони за добу втратили загиблими близько 650 солдатів. Такого рівня добових втрат у них не спостерігалося з перших днів відкритого вторгнення. Загалом з 24 лютого офіційні втрати російської армії перевалили за 51 тисячу осіб та понад 13 тисяч одиниць техніки. Найближчі кілька діб матимуть вирішальне значення для розуміння подальшого розвитку подій навколо Куп'янська та Ізюму. Якщо окупаційне командування, що ймовірно не зможе сформувати та підтягнути резерви, повне видавлювання рашистів з території Харківщини стане питанням найближчого часу. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.